Христос рождається! Вітаю, дорогі друзі, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба. Хотів би поділитися кількома думками з приводу ось цієї найпрекраснішої таємниці втілення Сина Божого, яка виражає неймовірну любов Бога до кожного з нас. Так бо Бог полюбив світ, що Сина свого єдинородного дав, щоби кожний, хто в нього вірує, не помер, а мав життя вічне. Сьогодні, коли я роздумував над біблійними текстами, то найбільше мене вразило, знаєте що? Що Новий Завіт розпочинається родоводом Ісуса Христа. Знаємо, що в Святому Писанні все є натхненне. І тексти є натхненні, і навіть послідовність є натхненна. Так, принаймні, повчають отці церкви, зокрема святий Ієронім. І кінцевий редактор Євангелії від Матея, той, хто, а також церква, яка укладає Новий Завіт, так передбачає, що, власне, Євангелія від Матея відкриває цей Новий Завіт, і Євангеліє від Матея відкривається родоводом Ісуса. Тобто Новий Завіт розпочинається від родини. Новий Завіт розпочинається від сім'ї, куди приходить Господь, входить в історію кожного з нас. І в цьому родоводі маємо безліч різних імен. За тим кожним ім'ям скриється історія. То так як з заголовками книг. Беремо одну книгу з полички, читаємо заголовок «Авраам». Але коли розкриваємо книгу, бачимо історію Авраама. Відкриваємо іншу – Ісаак. Відкриваємо книгу, але там історія Ісаака. І так кожну. Господь увійшов в історію кожного з нас. Через таємницю втілення з'єднався з кожною людською родиною. Як же це неймовірно, що з того моменту сім'я, людина, родина людська є місцем теофанії, є місцем, де Бог об'являє свою славу. І сьогодні ми маємо можливість теж задемонструвати, що і ми, церква, є одна єдина велика родина Божа. Хотів би зачитати вам різдвяне звернення єпископа Станіслава Широкорадюка, яке мене особливо торкнулося. Ваші Преосвященства, дорогі брати у єпископському та священичому служінні, улюблені брати і сестри у Христі. І вона породила свого первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді. Таким фрагментом, можливо, трохи несподіваний вірш розпочинає владика Станіслав. Вже завтра ми об'єднаємося з усією церквою, усім християнським світом у веселому святкуванні Різдва Сина Божого, який заради нас і ради нашого спасіння зійшов із небес і воплотився з Діви Марії. Тому насамперед прагну усіх вас привітати з цим прекрасним святом. Нехай новонароджене дитя Ісус принесе очікувану любов і мир у ваші парафії, у ваші серця, у нашу країну.
Разом з цим прагну поділитися з вами своїм болем. Для мене, як для єпископа Одесько-Сімферопольської дієцезії, особливо промовляють слова Різдвяного Євангелія. «І вона породила свого первородного, сповила його та поклала в ясла, бо не було їй місця в заїзді». Від самого початку Син Божий зустрічається з байдужістю людських сердець. Багато людей було настільки зайняті своїми справами, що не звернули увагу на юну вагітну жінку. Ці слова збуваються в житті нашої дієцезії, оскільки влада хоче забрати наш єпархіальний дім, місце катехез, зустрічі й молитви, місце, де на різний спосіб в людських серцях народжується Христос. Але це слово збувається не тільки в моїй дієцезії, але й в усій Україні. 8 жовтня 2024 року ми написали петицію в Кабінет міністрів про надання у безоплатне користування згаданого будинку. І станом на 23 грудня петицію підписало лише 6433 особи. Найбільше болить не стільки сам факт, що у нас заберуть якесь приміщення, лише незрозуміла байдужість тисяч вірян. Зараз вже не стільки важливо підписати цю петицію з огляду на якусь матеріальну користь, лише з огляду на мобілізацію наших вірян. Як реагуватиме влада у майбутньому, якщо ми не можемо об'єднатися навіть для такої малої справи? Пригадаймо, браті і сестри, що є написано в Євангелії: якщо ми в малих речах не є невірними, то хто нам додасть щось великого? Однак ми не падаємо духом, продовжує владика Станіслав. Господь чинить чуда, і ми віримо, що у різдвяний період Він приходить з особливою благодаттю. Звертаюся до вас з великим проханням, допоможіть нам у дуже конкретний дієвий спосіб. Після закінчення вігілійної меси, ось через годину-другу почнеться в усіх храмах України вігілійні меси, звернімося до наших парафіян з проханням підписати петицію. Дорогі отці, дорогі священники, не проходьмо повз цього прохання владики. Організуймо молодих волонтерів, 4-5 осіб. Ми знаємо, що старші особи, ну, не дуже <laughs> приятелюють з тими гаджетами, з аплікаціями. Відразу підкажу, що через Приват24 легше підписати, ніж через Дію. Я вже то випробував. Організуймо тих молодих. Можливо, якщо хтось не вміє, то хай підійде до своєї внука, внучки і хай скористається тою допомогою, які допоможуть зробити старшим особам ці молоді волонтери. Так, зробімо конкретний вчинок любові у це свято Божої любові до нас. Вірю у нашу братерську священицьку солідарність. З братерським привітанням і молитвою єпископ Станіслав Широкорадюк, ординарій Одесько-Сімферопольської дієцезії. Дорогі браття і сестри, Не проходьмо повз цього прохання і сьогодні, можливо, також завтра, під час різдвяних богослужінь, закликаймо людей зробити ось цей простий вчинок. Не вимагається від нас нічого, якихось неймовірних подвигів, але з любові до церкви покажімо, що ми є єдина солідарна Божа сім'я, якій не байдуже. Посилання на цю петицію я дам в описі під цим відео, а вже найближчим часом приготую велику різдвяну катехезу для всіх вас. Христос рождається! До зустрічі!